Дуже зараз швиденько проводимо шустру розпаковочку. Розпаковочку. Що у нас тут є? У нас тут недопитий ем, carrot juice, зовсім недопитий. У нас тут кава з женьшенем буде лежати, бо скоро я її вип'ю. Потім, так, ну не всю, звісно, відразу. Зелені бананчики, зелені бананчики будуть лежати, поки не визріють. Так, нам сьогодні Сарочка допомагає. Вона у нас, що таке, не шугайся бананів? Вона у нас сьогодні експерт по шустрої розпаковочці. Далі у нас ідуть ось такі, гля, яка краса, ці ананасики. Ананасик один порізаний на чотири шматочечки. Порізаний. Далі, що у нас тут іде? Сарочка, давай підказуй мені. А, у нас ідуть капусти. Оце така маленька, маленька капустиночка. Але я вже розповідала, що і я люблю, і діти в мене також її люблять. Далі у нас іде ось отакі фіолетові капусти. Сарочка, що ти робиш? Нюхаєш капусти, да? Моя дівчинка красива. Тільки що покакала, дубку вимили їй. Ну, красунечка, красуня ти моя, ля, яка шерстя гарна. Оце гарна песиця. У мене взагалі гарні песиці. І Фрідочка, і Сарочка. Розкішна, бачиш, кудрява шерстя. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Цибулиночка. Цибулинка фіолетова, чотири штучки. Цибуля то про любов, да? Але цуцикам цибульку не мона. І далі у нас іде е, курка. Курочка, це треба мені зараз її пошматувати, трошечки підварити і е, перемішати з холістиками, і будуть діточки їсти. Буде вечеря для діточок. Дуже дякую за увагу. Це у нас така була міні-міні, дуже шустра. Так, ти що там уже нюхаєш? Була міні-міні, дуже шустра, дуже шустра розпаковочка. Допомагала нам знімати розпаковочку Саруся, песиця, чихуанша. Да, отака шерстяна чихуанша. Все, дякую за увагу і до зустрічі в наступній розпаковці. Не забуваємо ставити вподобаєчки, не забуваємо підписуватися. І, до речі, у Шопотихи є і інші соцмережі, тому, будь ласочка, перевірте обов'язково в описанні каналу. Також під цим відео я додаю завжди посилання на всі соцмережі Шопотихи. І навідуйтеся в спільноту обов'язково. Все, всіх цьом і вдалих покупочок. Да, дівочко моя. М-м-м, мої ж ви ушечки.